Доброго дня, шановні! Сьогодні ми будемо з вами розглядати ось таке портативне радіо для використання в як в звичайному побуті, так і при якихось екстремальних умовах. Радіо невелике, в нього є свої переваги. Що можна сказати про це радіо? Ну, по-перше, то, що тут є радіо, тобто є А М, є Еф Ем. Тут є акумуляторна батарея на десять тисяч міліампер годин, тобто його можна використовувати саме як зарядний пристрій. Є кнопка ес о ес сигналу, є динамо-машина для підзарядки, є сонячна панель для підзарядки, є декілька варіантів ліхтариків. Ну і давай, а, і компас, компас також є. Добре, подивимось, що в нас є. Ну так, ось такий пристрій зеленого кольору. Ось. Ну, такий він є, має вагу свою. Так, є інструкція. От, і що в нас тут є? Ага, і такий ось кабель. Кабель навіть тут є Type-C, тобто він е, живиться м, з, за допомогою саме цього роз'єму Type-C. Е, інструкція в нас також досить велика. Ну, не будемо довго зупинатися, зупинятися на інструкції, просто я вам покажу, що вона от така існує. Е, інструкція в нас є на англійській мові. Так, це англійська мова, української мови немає. Добре, поки що відкладемо це. А що саме це радіо вміє? Ну, по-перше, давайте будемо експериментувати. Саме радіо. Таким чином ми вмикаємо. Ага, зараз у нас А М. Переходимо на Еф Ем. Ну і сто.
Відводяться.
О, ну, ви бачите.
Увага! Лінія фронту стискається, і тому густота українських військ на кілометр перевищує
Ось таким чином воно працює. Я вимкну його. Є ось така антена. Це досить добра антена. От, також, що в нас є така гарна ручка. До речі, ця ручка, вона знімається. Можемо її зараз зняти, для того, щоб вона нам не заважала роздивлятися сам пристрій на таких ось ліпучках. Ця часть прорезинена ось таким ось чином. А, так, далі є у нас ось такий е, фонарик з одного часу, з одного, з одної, з однієї сторони, також сонячна панель, також є у нас, ось ми бачимо, компас. От, і ось такі ліхтарики. З цієї частини в нас є динамо-машина.
Ну і він заряджається. З цього краю у нас є керування. Яким чином? Тобто це ми один раз натискаємо, у нас такий ліхтарик, ще раз це інший ліхтарик, третій раз обидва ліхтарика і вимкнути. Тобто перший ліхтарик, далі обидва ліхтарика і після цього всі три ліхтарика також починають працювати. За цей ліхтарик у нас відповідає також ось ця кнопка. Натискаємо, і він є. Тобто його можна таким чином залишити. Ну і тут якимось чином щось робити, наприклад, або писати, або читати, користуватися їм. Ось такий добрий пристрій. Також, якщо ми ось цю резинову панельку відстігни, відстібнемо, в нас ще, ну це, напевно, для зарядки самого пристрою, а це для того, щоб заряджати інші пристрої, тому що тут є десять тисяч міліампер годин акумуляторні батареї, ну і за, за допомогою цього можна заряджати інші пристрої. Ось така добра, цікава, гарна річ. Дякую.